Маю такі дві суміші. Привезли з Чехії брамборове тісто. І це теж брамборове тісто. Ну, це для кнедлика такого длинного, там, як батон варений. А це з начинкою. Хочу зараз зробити оці з начинкою. Замішу зараз тісто і подивлюся, що воно вийде з цього. Начинка у мене буде печінка, пупики і серця з морквою, з цибулею. Все пережарено, вже готова начинка. Так, робимо по рецепту. Беремо миску 320-350 мл студеної води, холодної води. І вбиваємо одне яйце. Ну, перемішаємо це яйце одне з водою. І зараз вміст пакету будемо висипати повністю. Суміші там дуже гарні. Я там працювала, користувалася цими і галушками, і кнедликами. І там багато-багато всього такого зручного, чого в нас немає, на жаль. Тісто дуже гарно замісилося, дуже піддатливе таке. Нічого підсипати не треба, там вже є і соль, і воно состоїть із там мука, картопля в составі, тобто варена картопля, потім вона додається пюре з картоплі сюди і робиться таке тісто. Дуже вони податливе, гарне тісто. Дамо відпочити. Тут написано 3 хвилини. 3 хвилини відпочити і робимо потім такі, як на вареники. А ми тим часом приготуємо засмажку сала, цибульки, все як для наших вареничків. Мілкими кубиками, як обично, ріжемо сало, як на зажарочку. І на сковорідку будемо смажити засмажку. Вже приготувала, поставила на медленний вогонь. Хай трошки потрошку закипає. Готувала цибульку, посмажиться сало, додамо до сала цибульку. Ось наше тістечко. Зараз поділимо на кусочки і будемо ліпити кнедлики. Присипала трошки вищим сортом Тісто, стіл, тому що прилипає трошки, липне. Не хочеться використовувати олію чи ще щось. Будемо використовувати, звісно, муку. Ну і ділимо цю ковбасу на декілька частин, як на вареники. Ось скільки кулечок у нас вийшло. Багатенько. Досточку приготувала для кнедликів вилажувати. І зараз начиночку приготувала. Зараз будемо ліпити. Форма там вона взагалі-то кругла, в Чехії така, як бомбочки такі кругленькі, ну такі якісь. Але я такі полукруглі, полу наші, полу не наші зробила. Це тісто в них використовується як для солодкої, вони там кладуть всередину і клубніку, і персики. І роблять такі кругленькі-кругленькі. Ну, я такі. Половина зробила кругленькими. Формочка кругленька, так защепила їх. В Чехії вареничками не роблять. Це ж ми робимо вареники, а в Чехії такі вони, кнедлики, кругленькі. Засмажка готова. І зараз будемо кидати. Кидаємо. Вода закипіла. Кидаємо підсолену воду, як обично, як ми варимо варенички. Так, зараз запотіла камера. Будемо стіжувати. Ось наша красота. Цибулька ще так. О.